Господа нашого Ісуса Христа. Бо ми церква, да? І ми живемо раді того, щоб прославляти Господа. То ми зараз і почнемо це робити, прославляти нашого Господа Ісуса Христа, якому слава повіки вічні. Амінь.
Амінь.
Амінь. Хорошо. Значить, сьогодні я буду говорити із Старого Заповіту. Із Старого, в кого є Біблії, той хай відкриє, і наші служителі слайдів хай теж відкриють. О, відкрито. Книгу Йони, Іона. Перший розділ і перших два віршики. Я так назвав цей уривочок, да? Важливо коритися Божому поклику. Давайте прочитаємо Йона 1:1-2. Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту: «Вставай і йди до великого міста Ніневії, і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Оцей уривок розповідає про те, як Бог покликав пророка Йону проповідувати покаяння в Ніневії, в місті, відомому своєю розбещеністю. На той час Ніневія було таке розбещене місто, що Йона просто боявся туди йти. Просто боявся, він не хотів, і він намагався втекти від, ну я б сказав, від Божого покликання. І потрібно зрозуміти, що Бог, Він має для кожного з нас особливе таке покликання. Кожному з нас Він приготував справу і покликав, щоб цю справу виконувати. А часто ми, як Йона, намагаємося уникнути того, що Бог хоче від нас. Чи можна сказати, що Бог хоче для нас. І незважаючи на отой опір, Бог продовжує кликати нас. Він кличе. Господь бажає спасіння для всіх. Він бажає спасіння навіть для тих, хто нам здається дуже грішним і зовсім недостойним. Ну, Господь бажає спасіння і для них. І як Бог покликав тоді Йону, так Він покликав кожного із нас до особистої місії у цьому світі. Це ми потрібно нам зрозуміти, ми потрібно це, щоб ми знали це.
І я скажу вам, пам'ятайте завжди історію Йони. Хто ще не читав цю книгу, вона невелика, почитайте її, будь ласка. Іноді ми можемо бути спокушені ухилятися від Божого покликання, так як Іона був спокушений. Але нехай оцей уривок, він нагадує нам, що Бог завжди кличе нас служити іншим, особливо тим, хто цього не заслуговує. Але не заслуговує, але найбільше потребує. Зрозумійте це. Як церква ми покликані нести світло Євангелія у цей світ. Нехай слова з цього уривку, вони надихають нас. Надихають нас проповідувати добру новину про Ісуса Христа всім, кого зустрічаємо, добра ця людина чи зла, достойна чи недостойна. Проповідуйте ту радісну новину не про себе, не про свою церкву, а про Господа Ісуса Христа. Бо це є радісна звістка, що Він прийшов в цей світ, залишивши небеса, прожив святе, безгрішне життя, але взяв на себе наші, наші гріхи. Він прибив їх до хреста, як прибили Його. І Він помер там на хресті разом з нашими гріхами. Но на цьому не закінчилася ця історія. Він воскрес і дав надію нам, що всі, хто повірив йому, не помер, але мав життя вічне і мав воскресіння в останній день, як Господь прийде за своєю церквою. Також давайте молитися завжди за місіонерів. Ті люди, які знайшли в собі сили відгукнутися на Боже покликання, як Іона, да, не зразу, но відгукнувся. І місіонери, ми не знаємо їхніх сердець, чи вони зразу сказали «Є, Господи», і пішли, чи вони вагалися, но все одно вони йдуть. Вони йдуть, вони відгукнулися на Боже покликання і несуть Євангеліє в різні куточки світу. Наша церква була теж відкрита благодаря місіонерам, які приїхали з іншого континенту. І тим паче у наш тяжкий час такими людьми, які послухалися покликання Божого, це капелани.
Вони саме зараз потребують нашої всілякої підтримки. То давайте будемо молитися і за них прямо зараз. І сьогодні у нас день жалоби. День жалоби за тим, що сталося в Кривому Розі. Ну і вся ця війна – це жалоба. То молимось, Господі, щоб Ти сократив ці дні, і вона скоріше закінчилася, ця війна.